Хлопці, значить, знімаємо вам відео е, інструкцію, як налаштувати польотний контролер і пульт для того, щоб працювала функція е, дистанційної постановки на електронний запобіжник, а також дистанційний підрив. Ну, я розумію, що ви це все розумієте, але давайте спочатку підключаємо наш дрончик. І наша задача, щоб у вас пульт зараз був забіндений з вашим дрончиком. Я його зарані забіндив. І тепер е, треба подивитися в приймачах, чи всі у нас кнопки з вами е, заміксовані. Ну, тобто, чи ви бачите відображення їх. От бачите, A U X чотири у мене зараз працює, на який я запрограмую постановку на запобіжник. А по вашій просьбі, Ілон, покажи сюди, на цю кнопку S D я вам запрограмую на е, детонатор. От, і ви бачите, що вона знаходиться на A U X п'ять. Буває так,